Для того, щоб створити рахунок на оплату, переходимо в розділ «Надходження та реалізації» «Рахунок на оплату». У меню розділу натискаємо на знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Цією датою буде зроблено усі бухгалтерські записи по цьому документу. Рахунок підтягується автоматично, при потребі його можна змінити. Обираємо контрагента зі списку або створюємо за допомогою знаку додавання. Договір та рахунок – не обов'язкові поля. Першочергово заповнюються в картці контрагента та відображаються в друкованій версії документа. У вкладці «Послуги» натискаємо «Додати», щоб додати номенклатуру по одній, або «Додати зі списку», щоб обрати потрібну номенклатуру з запропонованого переліку. Якщо потрібна номенклатура в переліку відсутня, створіть її за допомогою знаку додавання. Вказуємо кількість, одиницю виміру, ціну. Сума проставиться автоматично. У вкладці «Документи» ви можете завантажити фото чи скан-копію даного документа, натиснувши кнопку «Додати новий» або обрати документ з переліку завантажених вами в систему ДАХ в розділі «Документи». Після збереження документу стане активна опція «Пов'язані документи», яка відображає зв'язок з іншими документами по цій господарській операції. Створити на основі, де ви можете одразу створити надходження на рахунок та видаткову накладну. Документ можна вивести на друк та скачати в форматі Excel та PDF. Кнопка «Ще» дозволяє подивитись історію змін по документу та відправити його на e-mail. Також після збереження документу з'являється вкладка «Додатково», в якій ви можете налаштувати регулярне автоматичне створення документа. Натисніть «Налаштувати», активуйте опцію, проставте загальні налаштування, оберіть періодичність та налаштування автоматичної відправки на e-mail. Після збереження налаштувань щомісяця в дану дату та час документ буде створюватись та відправлятись на вказану електронну адресу автоматично. В меню розділу «Рахунки на оплату» є пошук по сумі та коментарю і зручний фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по періоду, контрагенту, документам оплати та розрахунків.